Господарі нічного неба. В Україні почалася міграція кажанів. Саме наприкінці серпня рукокрилі починають масово летіти в міста та шукати собі сховища на зиму. Відтак часто потрапляють у під'їзди та навіть у квартири. Харків'янка Альона Прилуцька понад 15 років досліджує кажанів. Розповідає, від співіснування з людьми найбільше страждають самі рукокрилі.
Кажани – це взагалі дуже цікава, унікальна група тварин. Вони єдині серед ссавців здатні до польоту. Вони полюють вночі за допомогою ехолокації. Всі кажани України харчуються комахами. Це тварини, котрі дуже довго живуть, і тварини, котрі впадають в так звану зимову сплячку, гібернацію. Тобто з наукової точки зору це дуже цікаві явища, і наразі ми навіть достеменно не знаємо. Наприклад, такий маленький кажан може жити до 40 років, а завдяки чому це невідомо. Для нас літо, а для кажанів насправді це вже початок осені. Восени вони мігрують, так само і птахи, через відсутність кормової бази, тобто комах, вони відлітають на південь. Зазвичай це Крим, Кавказ, Балкани, південні регіони, вони там зимують.
У містах для кажанів існує безліч пасток – це відчинені вікна та балкони. У пошуках сховищ рукокрилі залітають туди, щоб перепочити вдень, та вилетіти вже не можуть.
Багатоповерхівки дуже нагадують їм скелі, печери з маленькими порожнинами, отворами, в котрих вони можуть зазимувати. І вони почали зимувати в містах. І насправді от під час міграції, прольоту часто вони зупиняються в містах. І якщо люди забули закрити квартирку або вікно, кажан, шукаючи денне сховище, може залетіти туди в пошуках цього сховища і не вилетіти. І саме тому багато конфліктів між людьми і кажанами відбувається саме от в серпні, вересні, коли вони відлітають.
Для людей, каже фахівчиня, кажани практично не несуть жодної загрози.
Дуже часто люди їх бояться, бо це нічні істоти, нічні тварини, і, відповідно, ми боїмося всього, що нічне, бо ми самі денні, але боятися їх не слід, ніякої загрози вони не становлять. І всі укуси кажанами – це так чи інакше спровоковане людьми. Коли люди хапають їх голими руками, маленькій тварині стає боляче, і вони кусаються тільки захищаючись. Тому перша моя порада при зустрічі з кажаном – це одягати рукавички.
Якщо кажан потрапив у вашу оселю, зазначає Альона Прилуцька, його досить легко спіймати.
Якщо ви боїтеся взяти руками, можна накрити коробкою, просунути папку якусь між коробкою та підлогою і перевернути її. Перше за все спіймати, потім потримати кажана до вечора, бо це нічні істоти, випускати вдень їх не бажано, бо хижі пташки, коти, навіть люди можуть нашкодити їм. Дотримати до вечора, ввечері випустити на волю, посадивши на стовбур дерева або з руки, це вже як наскільки ви не боїтеся.
Якщо взимку ви знайшли кажана у себе в квартирі або на вулиці, то бажано його не випускати, бо взимку вони дуже вразливі, вони загинуть від морозу, від низької температури.
Відтак варто зателефонувати в Український центр реабілітації рукокрилих, де про кажана подбають належним чином. Так само треба діяти, якщо у домівку залетіла ціла колонія рукокрилих. За зимовий період центр приймає до 3000 тварин. До слова, кажани занесені до Червоної книги України і грають дуже важливу роль в екосистемі.
Вони регулюють чисельність комах, бо всі українські види харчуються комарами, метеликами, жуками, різними мошками. Тому варто про це пам'ятати. Одна колонія рудих вечірниць, наприклад, за літо з'їдає 100 кілограмів комах. Це кілька десятків кажанів, котрі з'їдають так багато комах. Ну і кажани є дуже важливою ланкою, елементом біорізноманіття в наших екосистемах, від котрого так само ми з вами залежимо.
Нині фахівчиня виходжує двох малюків, які були знайдені у липні. Зараз вони ще навіть не вміють літати.
Це найменший кажан в Україні, називається нетопер пігмей. Ну, дійсно, пігмеї маленькі люди, і він сам маленький. Він ще не льотний і поки що ще не дуже обріз хутром. Народжуються вони лисі, сліпі. Цей вид називається нетопер середземноморський. Він теж ще дитинча насправді, він ще не льотний, тобто він тільки буде зараз вчитися літати.
Розвіяла фахівчиня і популярний міф про кажанів. Вона запевняє, волосся рукокрилих зовсім не цікавить. До слова, в останні вихідні серпня відзначається Міжнародна ніч кажанів. Відтак у Галицькому національному парку відбудуться різноманітні активності, присвячені охороні цих тварин. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».